Що ж, перший варіант гри із цією пірамідкою дуже легкий і простий. Звуконаслідування для дітей, у яких нема ще мовлення, мовлення тільки формується, і маємо запустити мовлення дитини. Звуконаслідуємо, знімаємо бублик. Бах, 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 бах. Одягаємо і навпаки інший, інше звуконаслідування використовуємо, наприклад, тук, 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 тук. Легка проста вправа. Можна використовувати різні звуконаслідування. Головне, не вимагайте від дитини повтори, повтори, повтори. Просто самостійно кажіть, і дитина сама захоче за вами повторити.